На зв'язку вже є речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Так, пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, відрефлексуйте, будь ласка, свої враження від вчорашнього саміту НАТО, як всі дипломати, країни-союзники наші, ті, хто були учасники, влаштували теплий прийом і теплу ванну Трампу, що він аж змінив краватку із червоної на синю.
Ну, власне, давайте говорити про те, що, по-перше, для нас, і це найцікавіше, цей саміт не став провальним, як дехто хотів би це побачити, тому що, акцентувавши увагу лише на вступі України до НАТО, це є помилково. Нам сьогодні найголовніше, на мій погляд, це здобувати ту допомогу, яку, зокрема, європейські члени НАТО, вони намагаються і будуть надавати, і, власне, надають нашій державі. Ну, давайте подивимося, що, наприклад, до кінця року буде п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Нагадаю, що російський бюджет оборонний, він, наприклад, становить сто п'ятдесят мільярдів доларів, тобто, ну, фактично лише Європа нам надає от такий величезний запас міцності, бо ми прекрасно розуміємо, що оборонний бюджет Російської Федерації, це ж не означає, що всі ті сто п'ятдесят мільярдів доларів, вони йдуть саме на російську армію. Тому і ще раз можу заявити про те, що після нашої перемоги, настання миру, десь в куточку якогось українського музею треба все-таки поставити, це буде справедливо, пам'ятник російській військовій корупції. Це буде правильно. Але якщо говорити серйозно, я вже сказав про те, що для нас провальним цей саміт точно не став. Він став, ну, скажімо, дійсно за певними ознаками, я так без завищених очікувань традиційно, він став цікавим з точки огляду, що, на мій погляд, відбулося єднання країн-членів НАТО. От переважної більшості, особливо лідерів, звичайно, вони всі і так єдині, тому що дуже часто зустрічаються, а от саме в форматі Північно-Атлантичного альянсу, я думаю, що багато хто хотів би, особливо на Московії, бачити, що не панує єдності, а єдність панує. Хтось говорить про теплу ванну Трампу, хтось говорить про те, що були улесливі слова до татуся. Ви знаєте, що Марк Рютте так назвав Трампа, якому все це дуже сподобалося, очевидно. А з іншого боку, це геополітика, це дипломатія. Ну, якщо лідеру найбільшої і боєздатної країни світу хочеться це почути, кажу відверто, якщо для нас це матиме практичну користь, ну, я думаю, що язик ні в кожного не зламається, тим більше, ну, давайте назвемо його так, хай він буде отцем Північно-Атлантичного альянсу. Тому ми говоримо про ті практичні здобутки, які є, вони і є.
Вони, ще раз кажу, не якимись проривними, але все попереду. Все попереду, і допомога нам буде. От для мене це було найголовніше. Ну і, власне, подивіться, Трамп, які оцінки, я розумію, що вони можуть бути ситуативні на той момент, але принаймні він дещо свою риторику змінив.
<clears throat> Щодо підвищення витрат до п'яти відсотків В В П і позиції Іспанії, яка відкрито виступила проти, але одразу отримала погрози від Трампа. Ну, це є прецедентом тиску, і яка, як ви пояснюєте позицію Іспанії? Неочікувано.
Слухайте, це є, є організація, так, яка є мілітарною, яка е, виконує не лише політичні функції, а й військові в тому числі. Те, що в Європі, зокрема в Іспанії, забули, що це воєнний блок, який має виконувати відповідні завдання, ну це є дуже погано. Я дуже добре ставлюсь до Іспанії, зараз, в принципі, ж не стільки про них, хоча чому і ні. Е, так от, коли я говорив про цю єдність північно-атлантичну, що ознаки її з'явилися, вони підкріплені якраз економічною складовою. Це якраз оті п'ять відсотків. Всі ж погодилися, всі прекрасно розуміють, що це чималенькі кошти, так? І лідерам цих країн усіх е, треба буде пояснити суспільству, чому ці п'ять відсотків. А я впевнений, для того, щоб пояснити, чому збільшення, це ж податки, так, ми розуміємо, це витрати, це не піде там о, частина коштів на соціальні якісь програми, а піде на озброєння, переозброєння, на в тому числі, можливо, збільшення європейських армій. Так от, все це треба буде пояснювати якраз через призму російсько-української війни. Тобто ми в будь-якому разі тут будемо на вустах, про нас будуть говорити, що ми б'ємося з терористом і з агресором, і тому необхідно європейським країнам, відповідно, свої витрати оборонні збільшувати. Що стосується тиску, що стосується, ну от, власне, ви говорите там про тиск Америки на Іспанію в даному випадку. Я ще раз хочу сказати, що в будь-якому разі це мілітарна організація. Та й взагалі це організація, яка об'єднала багато країн світу, які діють згідно свого статуту. І чому, коли п'ята стаття, відома всім, сумнозвісна для України п'ята стаття статуту НАТО, не працює, тому що якесь там Орбан захрюкало десь у хліву і каже, я проти, отут всі кажуть, ну, є, є право вето, ми ж не можемо без однієї країни. То чому, наприклад, тепер це не буде стосуватися там Іспанії і спробувати її змусити виконувати свої зобов'язання? Як би це складно не було. Та врешті-решт, слухайте, ну голодні іспанці точно не будуть. Я не був, як кажуть, в Гішпаніях, так? Але знаю, що там апельсини на вулицях ростуть і їх ніхто не бере, тому що їх багато. З голоду не пропадуть. Жартую, але тим не менш, треба напрягтися, звичайно. Іспанія собі думає, що ми десь далеко, там ще й Португалія, так? Але, ну слухайте, оцей російський вонючий чобіт, він хоче і до Іспанії дійти.
Я не знаю, як, як там мрії покійного Жириновського, який зараз з пекла все це споглядає, мрії помити чоботи в Індійському океані. Я зараз не думаю, що там Росія дуже буде заглядати на Індію. А на Європу вони заглядають. Це ж сьогодні очевидно. Подивіться, усі е, роти Кремля, починаючи від е, там Піськова і закінчуючи Боброєдкою, вони всі ж говорять, ми, ми в Європу, ми там, який Київ за три дні? Ну, звісно, не вийшло, та? Варшава за три дні лунає, це ж не ми з вами говоримо. Це ми говоримо, тому що не вийшло Києва за три дні, Варшава сьогодні спить спокійно, більш-менш спокійно, або Бухарест, або Париж, або е, Берлін, ну, всі, всі європейські країни. Тому, ще раз кажу, цілком тверезо треба сприймати те, що відбулося. Якщо така тенденція збережеться, то я думаю, що буде непогано. Знову таки, це такий поверхневий поки що аналіз. Головне, щоб виконували свої зобов'язання. Оце це дуже було би добре.
Але це дуже добре розуміють ті, хто мають кордони з Росією, зокрема Естонія, <clears throat> які вже в свою адресу отримують погрози, <clears throat> Фінляндія.
Слухайте, тут я, вибачте, що абсолютно вірно ви відзначаєте. Дивіться, Фінляндія, так, яка має таку е, сумну, трагічну і водночас героїчну історію відносин з, з радянською Росією, з Росією взагалі. І скільки Фінляндія була під п'ятою Російської імперії, що робить Фінляндія? Ледве стала членом НАТО, е, виходять з тієї Оттавської конвенції щодо використання певного типу протипіхотних мін. Навпаки, виходять і мінують. Так само країни Балтії. Ну, вони ж прекрасно розуміють, що це дієво, що це треба захищати себе. Ну, і ще раз скажу, немає на сьогодні жодної конвенції, це і про нас в тому числі, яку ми мусимо дотримуватися, бо це конвенція там з огляду на гуманітарне право. Україна, і це чітко треба розуміти, дотримується правил ведення війни, як би нам боляче не було, ми змушені це робити, на нас дійсно дивиться весь світ, але все те, що може відривати руки, ноги, голови російським окупантам, я про ті самі протипіхотні міни, то треба використовувати. Оттавська конвенція, ми потім знову до неї повернемося, знову підпишемо. Але давайте спочатку замінуємо все, що буде на кордоні Росії і України. Очевидні речі. Тому треба все це робити. Це наш порятунок, нам треба вижити, ну елементарно, не просто перемогти, вижити. Ну це ж всі знають, я думаю.
Ну, <clears throat> розуміння і риторика наших сусідів, ті, які відчувають реальну загрозу, є, і заміновують вони всю, весь кордон повністю з Росією, розуміють, які в них сусіди відбиті на голову.